Вітаю! Продовжуємо схрещувати найшвидший інструмент доставки інформації Telegram, месенджер Telegram з найкращим відеосервісом YouTube. Проект ТЕЗАГРАМ. І як написали в одному з пабліків, можна вічно дивитись на те, як горить вогонь, тече вода, і як народні депутати тікають з Верховної Ради під час повітряної тривоги. Це, мабуть, єдине приміщення, єдина будівля, дивлячись на яку, дивлячись на те, як з неї розбігаються під час повітряної тривоги, на обличчі може виникнути посмішка. В усіх інших випадках, звісно, ми розуміємо, що окупанти покидьки і що нічого смішного в постійних повітряних тривогах і в постійних загрозах ракетних ударів немає. Тим не менше, не дивлячись на повітряну тривогу, яка прямо зараз в місті Київ, депутати встигли попрацювати в Верховній Раді і протягом буквально кількох годин прийняти, ну, як мінімум, два важливих рішення. Вертикаль повідомляє, що депутат Гончаренко радіє, що законопроект по мобілізації відтерміновується. Каже, що це його перемога і, як коментують це автори «Вертикалі», ребята с фронта, ожидающие ротацию, скажут тебе спасибо, Гончаренко, ты победил. Телеграм-канал «Вертикаль» пов'язують з Офісом президента, принаймні з деякими його працівниками. В принципі, у нас є розуміння, хто працює з цим телеграм-каналом, і ми хотіли б звернутися, принаймні я хотів би звернутися до цієї людини і сказати: шановний, з урахуванням вашої посади було б дуже приємно і було б дуже правильно, якщо б ви вели свій телеграм-канал все ж таки українською мовою. Дякую за те, що почули. І так само Лачен коментує історію про повернення закону про мобілізацію. Законопроект про мобілізацію повертають на доопрацювання, заявив голова фракції «Слуга народу» Арахамія за результатами закритої наради з військовим командуванням і погоджувальної ради. Тобто це означає, що, як коментує далі Джокер, закон про мобілізацію найближчий час прийнятий не буде. Давід Арахамія повідомляє більш дипломатично, відбулася закрита нарада з військовим командуванням і засідання погоджувальної ради в закритому режимі, яке вчора анонсував, були присутні головнокомандувач Залужний, начальник Генерального штабу Шаптала, міністр оборони Умеров, керівництво Верховної Ради, голови фракції та комітетів. Це дуже важливо нам знати. Головне питання – законопроект номер 10378 щодо вдосконалення мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Нагадую, що його обговорення проходило. Траля-ля-ля-ля-ля, було багато дискусій, ми розуміємо запит військового. Траля-ля-ля-ля-ля-ля, якісь положення прямо порушують права людини. Траля-ля-ля-ля, але всі політсили зрозуміли і підтримують необхідність мобілізації. Траля-ля-ля-ля. За результатами наради законопроект повертається ініціатору, одночасно передаємо пропозиції на опрацювання комітету та у робочих групах. Ще раз, друзі, Джокер. Закон про мобілізацію в ближайшее время принят не будет. Давид Арахамія. 5 абзаців, чи навіть 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 абзаців, і в кінці далі буде. Мені в цій новині найсмішніше. Ми розуміємо запит військового командування і готові йти на зустріч. За результатами наради законопроект повертається ініціатору. Що тут скажеш? Смішніше цього може бути лише новина про те, що не дивлячись на те, що закон про мобілізацію відкладений, втікачі продовжують тікати. Ще одного втікача, ось тут я знайшов цю новину, батальйон Монако. 26-річний айтівець заплатив 5 тисяч доларів за перетин кордону та ледь не загинув. Прикордонники Мукачевського загону витягли з річки Тіса 26-річного айтівця Сум, який ледь не загинув, долаючи українсько-румунський кордон. Чоловік заплатив переправникам 5 тисяч доларів за інформацію про місце перетину кордону, навіть не за перевезення, не за доставку, а просто за місце перетину кордону та гідрокостюм. Гідрокостюм, я вам хочу сказати, коштує не більше 200 доларів. Це з урахуванням термостойкості, тобто є там різні номери 1, 2, 3, 4, 5. От, не коштує гідрокостюм 5 тисяч доларів, так само, як і повідомлення про місце, де можна переткнути кордон. Однак через стрімку течію і спазм кінцівок не зміг вибратись з води. Так сильно хотів переплисти річку Тиса, що звело кінцівки, і гідрокостюм не допоміг. Дивом він врятувався, дивом його врятували прикордонники, так би було плюс один <laughs> втонули, я не знаю, як правильно сказати, плюс один втікач, який не доплив до іншого берега. І щось мені підказує, що Переплиття річки Тиса може стати національною українською забавою для певного прошарку українських чоловіків, які хочуть втікти з України в будь-який спосіб і за будь-яку ціну. Продовжуємо, друзі. Так, все ж таки зафіксуємо. Закон про мобілізацію найближчим часом прийнятий не буде. Найближчим часом це тиждень, можливо, два, можливо, місяць, можливо, 2 місяці. Будемо дивитись, добре це чи погано. Будемо говорити в п'ятницю в новому проєкті телеканалу «Ісландія». Переходьте, підписуйтесь. Це буде новий політичний проект з дуже цікавими гостями ввечері спеціально для вас. ДБР арештувала майно сім'ї Гринкевичей та підконтрольних компаній. Про це повідомляє Лачин. І абсолютно справедливо, якщо ми саме на Лачина будемо посилатись, коментуючи ці новини, тому що саме Лачин став тим, хто підняв цю новину, хто її супроводив, от той, хто її постійно підігрівав і звернув на неї увагу всього суспільства. Інші засоби масової інформації, інші там персонажі, які називають себе журналістами, повідомляючи про цю історію, так і не змогли довести її до внятного фіналу. І лише Ігор Лаченков, по суті, витягнув це за вуха і зробив відомим на всю країну. Відомим і самого Гринкевича, і його наречену Морозюк, всю сім'ю і всю корупційну схему. ДБР арештувала майно сім'ї Гринкевича та підконтрольних компаній. Всі люкстачки, рахунки, земельні ділянки, квартири, дома, все, що належить сім'ї, арештовані. Були проведені обшуки у всіх, хто пов'язаний з компаніями Гринкевича. ДБР отримали висновок, що все, що поставляв Гринкевич для ЗСУ, неможливо для використання військовим, тобто повне лайно. Сума збитків понад мільярд гривень. Також перевіряють причетність до оборудок колишніх посадовців Міноборони, які не проводили жодних юридичних дій для забезпечення виконання або розірвання цих договорів. Дуже цікава інформація, але в контексті того, що відбувається, в контексті того, що ДБР арештувало майно сім'ї Гринкевича, ну, Лаченков ще хлопець молодий, юридичних тонкощів не знає, тобто заарештував все ж таки суд. Суд винес постанову про арешт майна, а ДБР просто зверталось до суду з цією вимогою. І поки що не стало офіційно відомо про те, що ДБР заарештував, на цій темі намагались підігрити свою медійну важливість окремі засоби масової інформації. Поплічник депутата Дубінського, який зараз знаходиться в СІЗО по звинуваченню державній зраді, Плінський, який намагався захищати Соню Морозюк, сказав, що саме його джерела першими повідомили. За ним погнався РБК Ukraine, от, а за ними вже побіг Бабіль. І всі втрьох почали розповідати, що за їх інформацію, які їм по секрету повідомили їх джерела, стало відомо, що ДБР заарештувало майно сім'ї Гринкевичів. Насправді, арешт майна – це відкритий, ну, іноді закритий судовий процес. Це публічна інформація. Для того, щоб про це дізнатись, жодні джерела не потрібні. Той факт, що хтось комусь телефонував з зали суду ще до того, як суддя закінчив читати рішення суду, але вже було зрозуміло, що арешт майна відбудеться, не робить цю інформацію якоюсь конфіденціальною і якоюсь сенсаційною. Тобто ми про це дізнались буквально, ну, на 5 хвилин пізніше. До речі, сам Лаченков опублікував цю інформацію лише після того, як з'явилось офіційне повідомлення того самого ДБР. Не біг попереду, значить, паровозу і не намагався висмоктати сенсацію з пальця, як це зробили ті, кого я вище озвучив. Ще одну скандальну інформацію опублікував Джокер. Надіслали багато інформації про те, як Комфі, Алло, Цитрус і інші завозять в темно товар та продають його. Сказати, що я в шоці, нічого не сказати. Надсилайте інформацію в приватні повідомлення. Починаємо другий етап. Про що йде мова? Виявилось, друзі, що народні депутати Гетманцев і Железняк протягнули в норму в один з законів, який дозволяє компаніям і магазинам ухилятись від сплати податків в разі того, якщо вони продають українську продукцію, український контент. І багато хто з рітейлерів великих мереж торгових почали це використовувати для того, щоб ну, якось приховати свої доходи і втікти від податків. Робили вони це в цілком законний спосіб, але по факту це можна назвати і шахрайством. Тут нехай розбираються всі ті ж правоохоронні органи. В чому була суть? Вони закладали в чеки і в розрахунок нібито купівлю українських аудіокнижок, які насправді не продавали. Тобто вони давали в чек, продавали до будь-якої покупки телефон, телевізор, праска, кофеварка, продавали людині українську електронну літературу, робили на ту ж літературу знижку розміром, значить, в суму, в ціну цієї літератури. По факту ви за неї не платили, але по чеку вона проходила, і це дозволяло не сплачувати податки на продаж тієї ж самої кофеварки, на продаж того самого телевізора, на продаж того самого пилососа та всього іншого. Тобто Гетманцев Железняк протягнули, це депутати народні, які мають відношення до податкового комітету, протягнули в законопроект норму, яка дозволила великим рітейлерам ухилитись від податків на мільярди гривень. Розуміли вони це? Спеціально вони це зробили. Нехай встановлюють слідство, нехай встановлюють Джокер. Другий день він розбирається з цим питанням. Подивимось, чим все закінчиться. Ця історія не менш цікава, ніж історія з Гринкевичами, тому що і там, і там фігурують мільярди гривень, які могли б піти, як ви всі знаєте, на FPV-дрони, на Збройні Сили України та на інші дуже корисні речі для наших Збройних сил і, в принципі, для нашої країни. Що стосується, повертаючись трішечки до Арахамії, хотів би сказати, він опублікував дуже цікавий пост «Пишаюсь своїм президентом». Фотографія Верховного головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського. Авдіївка – це Україна. Це відоме фото, яке було зроблено кілька тижнів тому на в'їзді в Авдіївку. Президент їздив туди, є чудове відео з цього приводу. Питання до Давіда Арахамії. Чому той факт, що ви пишаєтесь президентом, заважає вам, вибачте, заважає вам бути хоча б на 10% таким самим принциповим, як він? Чому пан Арахамія не бере приклад з президента? Чи розуміє пан Арахамія, що пишатись президентом і залишатись таким, яким пан Арахамія є, в принципі, жодної користі для країни це не несе. Що якщо ти вже пишаєшся, потрібно брати приклад і хоча б трохи намагатись наслідувати в принциповості. Нагадаю пану Арахамії, що досі в Верховній Раді голосують і працюють депутати від ОПЗЖ, тобто проросійської партії, яка фінансувалась за рахунок Росії, російськими грошима, і які тут, в Україні, очікували приходу росіян. Так само і Відсіч, телеграм-канал «Відсіч» нагадує про це, публікуючи новину, що за матеріалами Служби безпеки України тюремний срок отримала організаторка фейкового референдуму на Луганщині, яка приїхала до Києва за соцвиплатами. Тобто, проживаючи в Луганській області на тимчасово окупованих територіях, жадібність змусила зрадницю приїхати в Київ для того, щоб отримати соціальні виплати. На сторінках телеграм-каналу «Відсіч» Ви можете подивитись цей матеріал, там є її фотографії, є відео затримання СБУ. От, тому переходьте, але вони нагадують, користуючись цією новиною, хочемо нагадати, що у Верховній Раді досі сидить Валерій Гнатенко, депутат проросійського ОПЗЖ і організатор референдуму у Дружківці на Донеччині. Було б непогано, якби він теж поніс відповідальність. Про підтримку сепаратистів можна знайти тут, тут і тут. Посилання на телеграм-каналі «Відсіч». Тому, повертаючись до цієї фотографії пана Арахамії, нагадаю, пане Арахамія, спекулювати на досягненнях президента – це, звісно ж, непогана ідея, і не лише ви один це намагаєтесь робити, але у вас там по Верховній Раді бігають російські агенти. Тому Верховний головнокомандувач робить все можливе для того, щоб жодного російського агента не було в Україні. Зробіть нарешті і ви вже щось. Окрім того, щоб відтерміновувати мобілізацію, окрім того, щоб займатися питаннями бізнесу та іншим. Дякую вам за це. Ще одна смішна новина. Forbes Ukraine про це повідомляє. Приватбанк запустив конверти. Конверти – це проект. Аналог банок від Монобанку. Сервіс призначений для збору донетів, накопичення коштів і керування власними витратами. Згідно з повідомленням, конвертом можна розраховуватись як звичайною карткою. Справа в тому, друзі, що я не знаю, як у вас, у мене конверт викликає лише негативні асоціації. Конверт – це завжди так називалось, це неофіційні корупційні виплати народним депутатам. Тобто до офіційної заробітної платні завжди додавався конверт від олігархів або від структур, які фінансують конкретну партію. Конверти отримували всі. У Петра Олексійовича Порошенка отримували конверти. Отримували конверти в «Батьківщині» і за голосування по конкретних законопроектах, і як щомісячну підтримку. В «Слузі народу» також була інформація, що отримували конверти. ОПЗЖ взагалі не нехтували конвертами, неодноразово журналісти стикались з переписками, стикались з інформацією про те, що раз на місяць в корчмі Рабіновича, так званій, збирали депутатів від ОПЗЖ і роздавали їм неофіційну заробітну платню. Я не знаю, хто там в Приватбанку працює піарником. Можливо, це хтось з бухгалтерії ОПЗЖ, можливо, хтось із бухгалтерії Верховної Ради, а можливо, хтось із народних депутатів колишніх знайшов там своє місце і вирішив вигадати отаку от чудову назву. Служба безпеки України, офіційний телеграм-канал, затримала агента російської воєнної розвідки, який полював на оборонні заводи Запоріжжя. Контррозвідка Служби безпеки затримала ще одного агента. Зловмисник намагався виявити та передати агресору, геолокації місцевих підприємств оборонно-промислового комплексу. Насамперед його цікавили заводи, які виробляють боєприпаси для важкої техніки. Для цього він об'їжджав місто на громадському транспорті та приховано фіксував інфраструктурні об'єкти. Наскільки я розумію, і наскільки я знаю, це було на камеру GoPro. Співробітники СБУ задокументували факти розвідувально-підривної діяльності. Заходьте на телеграм-канал СБУ, от, підписуйтесь на нього, це офіційний телеграм-канал, там офіційні новини, і прочитайте цю новину повністю. І також я вам нагадую, що зрадником може бути хто завгодно. На превеликий жаль, ми не завжди знаємо, хто поруч з нами. І навіть коли ми думаємо, що це близькі, розумні, патріотично налаштовані люди, повірте, вони можуть бути зрадниками. Перша приватна мемарня, повертаючись до питання Гринкевича, в ДБР уся поставлена Гринкевичем продукція на потреби Міноборони не відповідає якісним характеристикам та неможлива для використання військовослужбовцями ЗСУ. Тобто питання не лише в хабарях, питання не лише в відмиванні грошей, питання ще й в тому, що вони заробляли, поставляючи неякісну продукцію, яка неможлива для використання військовослужбовцями Збройних сил України. Вони також займались доставкою продуктів харчових. От, і буквально вчора у мене була розмова з одним з кухарів військових, людиною, яка годує наших військових, годує в умовах бойових. І він мені скаржився, що іноді приходять дуже жахливі продукти. Чекаємо від нього інформацію. Цю інформацію вже поділимось з вами, розгорнемо цю тему в суперлайвах на каналі Ісландія. Ну і дозволю собі ще трохи витратити ваш час. Цікава інформація з Росії. Житель Кузбасса проглотил вставную челюсть и проходил с ней в животе целых 6 лет, сообщил Минздрав региона. Никаких болей у мужчины сначала не было, поэтому к врачам он не пошел, но через 6 лет что-то произошло, боль появилась. В итоге протез удаляли хирурги. Операция прошла успешно. Як сказав би Сергій Іванов, це чудова метафора. Росіяни не лише не помічають зубних протезів в своєму шлунку. Росіяни взагалі не помічають зараз того, що з ними робить їх влада. Їм комфортно. Вони ж вважають, що так і потрібно. І будуть ходити так ще кілька років, не помічаючи цього дискомфорту. Але раніше чи пізніше прийде той час, коли їм стане боляче. І вони зрозуміють, що їх виживання залежить лише від оперативного втручання. Потрібно вирізати лише кілька ракових пухлин, прізвища яких Путін, Шойгу, Кадиров та інше. До наступного випуску.